Усім привіт! Маєш фото, яке хтось випадково зіпсував, опинившись на задньому плані? Або фото, яке робив для сімейного архіва і в кадр залетіло сміття? Не проблема, тому що після перегляду відео ти навчишся прибирати зайве зі своїх зображень. Переходимо до огляду інструменту точковий пензель відновлення. Він дає змогу швидко виправити дефекти на зображенні. Обравши інструмент, можна ось тут налаштувати його параметри, а саме розмір та жорсткість. Працює він доволі просто. Для більших областей потрібно затиснути ліву клавішу миші та ось так малюючи, ми загладимо дефект на області, яку нам потрібно виправити. Для менших областей досить просто клацнути на область, яку потрібно виправити. Далі обираємо інструмент пензель відновлення. Даний інструмент використовується для видалення дефектів шляхом заміни текстури. На попередньо взятому зразку області, яку ми обираємо, класнувши лівою клавішу миші із зажатою клавішою Alt. Переходимо до мого улюбленого інструменту латка. Даний інструмент кайфовий тим, що ми можемо в режимі реального часу бачити результат. Як на мене, це дуже зручно. І також він ще має варіацію клонування, як інструмента штамп, який ми пізніше також розглянемо. Так от, затискаємо ліву клавішу миші, не відпускаючи, виділяємо область, яку ми хочемо прибрати. Далі, також затиснувши ліву клавішу миші, перетягуємо область на сусідню з більш схожою по текстурі ділянку та відпускаємо клавішу миші. І нейромережа фотошопа зробить своє невеличке чудо. А якщо тут вгорі обрати параметр ціль, то латка перемкнеться на клонування, тобто після виділення та пересування ділянки вона буде вписуватись в зображення та копіюватися.
Тепер переходимо до інструменту клонувальний штамп. Працює він наступним чином. Затискаємо клавішу Alt і клацаємо на область, яку хочемо клонувати. Таким чином буде обрана початкова точка, з якої інструмент почне клонування. Далі, відпустивши клавішу Alt, просто затиснувши ліву клавішу миші, малюємо по області, у якій потрібно розмістити скопійований вміст. Також є інструмент переміщення з урахуванням вмісту. Використовується для переміщення виділених об'єктів в інше розташування. Ось так переміщуємо об'єкт, тиснемо пташечку, чекаємо завершення виконання переміщення. Як бачимо, перемістилось не ідеально, але за допомогою штампа можна швиденько це виправити. При цьому потрібно зняти виділення за допомогою комбінації клавіш контрол D. Переходимо до прикладу інструменту залив. Але спочатку потрібно обрати інструмент ласо, щоб виділити ділянку, яку хочемо прибрати із зображення. Затиснувши ліву клавішу миші та не відпускаючи, вводимо об'єкт. Далі переходимо в меню «Редагувати» та обираємо залив. Ось тут обов'язково обираємо відповідно до вмісту, а все інше залишаємо як у мене і тицяємо ОК. Таким чином можна швидко прибрати зайве з зображення. Також цей інструмент можна викликати через сполучення клавіш Shift плюс еф п'ять. Ось так виділяємо ділянку, затиснули клавішу Shift та, не відпускаючи, натискаємо еф п'ять. Так як інструмент запам'ятав попередню дію і залишив зміст такий, як нам потрібно, тому просто тиснемо ОК. Бувають ще такі випадки, коли потрібно змінити межі зображення, і щоб проміжки були не пусті, то тоді, коли обираємо інструмент кадрування, ставимо ось тут пташечку, відповідно до вмісту.
Тоді пересуваємо межі так, як нам потрібно, та натискаємо ось тут «Застосувати зміни». Як бачимо, інструмент майже ідеально залив проміжки із схожою зображенням текстурою. А ось цей дефект зліва зможемо швидко прибрати за допомогою штампа. Ось так. Ну як бонус покажу про випадки, коли точку, яку ми обрали для клонування, потрібно збільшити, зменшити або взагалі скопіювати під кутом. Обираємо точку клонування. Далі, затискаючи клавіші Shift та Alt, тиснемо на клавіші з квадратними дужками. На солов'їні це клавіша з буквою I для збільшення та клавіша H відповідно для зменшення зразку області, яку ми клонуємо. А щоб обертати ділянку, тоді також затискаємо клавішу Shift та Alt та, не відпускаючи, обертаємо за допомогою клавіш знаку більше та менше. На солов'їні це клавіша з буквою U, щоб обертати за годинковою стрілкою, та клавіша B для обертання проти годинкової стрілки. Але якщо вам незручно використовувати сполучення клавіш, ці маніпуляції можна провести у відповідному вікні. Щоб увімкнути його, тицяємо у меню «Вікно» та обираємо джерело клонування. І ось тут змінюємо кут клонування, так і масштаб. Щоб скинути значення, тицяємо на ось цю закруглену стрілку. Ну і на завершення хочу сказати, що Photoshop надає нам широкі можливості та варіації по усуненню різних дефектів зображень, а які саме використовувати обирати тільки тобі. Тому дякую за перегляд, сподобалось відео, тисни вподобайку та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!